Одного разу Катруся та Сашко вирішили стати мандрівниками. Афлатун пояснив дітям, що для подорожей потрібно мати гроші. А де люди беруть гроші? Запитали діти. Дорослі працюють та отримують зарплатню. Але спочатку треба чомусь навчитись. А зараз ми можемо заробляти гроші. Діти можуть збирати макулатуру, робити іграшки на продаж своїми руками, вирощувати зелень та овочі на продаж, допомагати дорослим. Катруся і Сашко заробили гроші і відправились у подорож.